Що це в лісі стільки слуху, що посватав комар муху, старій мусі треба знати, як то треба віддавати. Летить муха попереду, на весілля несе меду, летять оси з комарами, ідуть всякими дарами. Як ми пили мед і пиво, ми бачили чудо й диво, як ми випили по шклянці, почалися в лісі танці. Взяв метелик у руки скрипку та й сів собі під липку, як взяв чміль у руки бубон, та й сів собі під дубом. Як ударив чміль у бубон, пошла в танець липа з дубом, пошла в танець ще й береза, бо вже вона не твереза. Пошов медвідь і лисиця, собралася всяка птиця, пошов танець по долині, лис танцює й на калині. Вже по тому дві неділі, як ми були на весіллі, як ми пили мед і пиво, ми бачили чудо й диво.